Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Скучили за контентом? Сьогодні буде багато контенту, адже сьогодні у мене 8 книжок, які я прочитав за цю осінь. Точніше, за 2 місяці осені, але менше з тим. Я планував цієї осені прочитати декілька суто японських книжок, японських і про Японію, але досить сильно забуксував на одній книжці про японського кота і не встиг дочитати коротку історію Японії. Але нічого страшного, я подумав, що вона буде далі, разом з Кафкою на пляжі Муракамі чи з якоюсь ще цікавою книгою. Тож погнали до контенту, сьогодні багато книжок. Перша книжка – це Сильвія Платт «Під скляним ковпаком». Чув дуже багато про цю книгу, дуже хотів її прочитати, і скажу одразу, вона виявилась зовсім не тим, чого я від неї очікував. Це автобіографічна книга поетеси Сільвії Платт, яка жила всередині ХХ сторіччя, і починається книга з того, що дівчина після школи виграє якийсь грант, приїздить в Нью-Йорк, щоб стажуватися для модного журналу, писати статті для журналу, фотографуватися в модних нарядах, рекламувати одяг і вчитися бути, можливо, редакторкою, можливо, журналісткою, щось таке. І я не знав, про що буде ця книга, і взагалі мало знав історію життя Сільвії Платт, але починається книга дуже весело. Це починається наче такий веселий з приколами щоденник дівчини, молодої дівчини в Нью-Йорку, яка в перший раз приїздить в таке велике місто. Вона заряджена, вона в ейфорії, у неї вечірки, зйомки, подруги, всякі прикольні конкуренція між цими дівчатами, кожна з яких досить амбітна, вони хочуть зніматися, вони хочуть писати для журналів, вони хочуть бути відомими і взагалі вони хочуть розважатися. Тому тут багато про вечірки, починається все так райдужно. Мені сподобалися приколи про їжу. До речі, Сильвія Платт пише досить правдиво, і це мене так підкупило. Тобто вона дуже така струнка, як модель, її фотоють в класних сукнях для обкладинок журналу, але при цьому вона абсолютно не соромиться казати: я люблю їсти, їжа – це для мене супер круто. Я намагалась на банкеті сісти поближче до бутербродів з ікрою і просто хавати з них буквально всю ікру, буквально хавати, бо вона не соромиться казати це. І це дуже прикольно. Це такий real life, і це тебе занурює повністю в такий vision від очей, від особи молодої дівчини, яка в Нью-Йорку, ще раз, яка з подругами, вони шукають собі розваг, вони знайомляться з всякими хлопцями, чоловіками. І начебто я думаю, чому цю книгу називають сумною і печальною, але трохи, трохи пізніше проходить трохи часу, і тональність книги цілковито міняється. Як би, щоб не заспойлерити, настрій дівчини міняється, її психічний стан міняється, і книга занурює тебе зовсім в іншу в інший грань цієї шкали від радості і оптимізму молодої дівчинки-підлітки до таких собі прірв психічного нездоров'я. Це якщо коротко. І далі це як ця дівчина занурювалась в цю прірву депресії, скажімо так, психічних розладів, і наскільки це все печально, наскільки це все сумно. І насправді десь з половини книги я вже зрозумів, до чого все йде, і читати було дуже сумно, і закінчувати книгу було дуже сумно, особливо вважаючи на той контраст, з якого вона починалася історія. Я не знаю, чи правильно вчинила Сильвія зі своїм власним життям. Це її життя, її вибір. Тут, скоріше, я для себе відкрив те, що як можна неправильно лікувати і, так би мовити, лікуванням, назвемо це так, всередині ХХ століття, тільки погіршували життя і набагато погіршували фізичний стан пацієнтів. І тобто це як не треба було робити, як не треба лікувати людей. Ну і звісно, тут нема однозначної відповіді, я не берусь сказати, чи авторка і героїня, чи правильно, чи неправильно вона вчинила. Це дуже сумно і дуже гірко. І я думаю, це на розсуд читача. І оці складні і сумні питання, як треба поводитись з людиною, якщо у неї депресивні, психічні, серйозні, справді серйозні стани. І що повинна робити медицина, що повинні робити оточуючі. І тут скоріше історія про те, як не треба робити, але це реальне життя. І це сумно, і мене ця книга вразила і змусила сумувати, але багато над чим задуматись. Звісно, мені б хотілося, щоб життя Сильвії Платт склалося по-іншому, в такій тональності, як перша третина книги. В будь-якому разі, налаштовуйтесь тут серйозно, це не секс і місто і тому подібне. Книга насправді дуже відверта, правдива, це чесне життя, сповідь людини, у якої її психічний стан сильно-сильно змінився в дуже молодому віці. Тож, якщо у вас нема настрою на таке, не беріться за цю книгу, але я познайомився з цією знаменитою книгою, і тому я, так би мовити, закрив цей пункт для себе. Наступна книга. Чесно, я думав взагалі пропустити цю книгу, оскільки це не художня книга, і я взяв її читати суто для себе, це психологія, і я приділю їй хвилинку. Я все-таки вирішив її додати і розповісти пару слів про неї. Під тінню Сатурна Джеймс Холліс. Це про те, які проблеми, про те, які очікування від чоловіків в сучасному суспільстві. І Як чоловікам теж буває складно, не комусь конкретному, якомусь конкретному хлопцю чи чоловіку, а взагалі як статі. Це тінь Сатурна, це, так би мовити, ті очікування, той такий психологічний тягар, який оточення і суспільство накладає на чоловіків. І тут є конкретні пункти, конкретні приклади, і мені це сподобалось. Книга тоненька, тут є певні, можна сказати, відповіді, принаймні тут автор вказує дорогу і шлях, яким, можливо, чоловіки полегшать собі психологічне навантаження в житті і полегшать собі свій шлях всередині себе, в свідомості, в голові. Я наведу лише один приклад, щоб ви зрозуміли, про що я. Мені сподобалась тема про ініціацію чоловіків, як ініціація хлопчика в племені, наприклад, відбувалась. Ініціація, коли хлопець стає чоловіком. В кожному племені, в кожному суспільстві це відбувається по-різному. Від того, що ви заганяєте лева десь в якихось племенних суспільствах 200-300 років тому чи більше, до того, що, наприклад, ви чи здаєте якийсь екзамен, чи закінчуєте університет чи школу і тому подібне. Тож роль ініціації взагалі дуже висока. І тут Джеймс Холліс говорить про те, що буває хлопці, у яких особливо було життя без батька, або батько був відсутній фізично, або морально. Вони не проходять цю ініціацію. І у них залишається незакрита ця ніша, незакритий гештальт, так би мовити. І вони компенсують в своєму подальшому дорослому житті оцю нестачу ініціації, коли їх приймають, отак от урочисто приймають в гурт чоловіків, всіх інших, і вони тепер на рівних стають. От коли це не закривається у хлопця, то з цих хлопців, які не закрили ініціацію, з них виростають невпевнені чоловіки, які намагаються закрити процес ініціації всякими деструктивними способами. Наприклад, довести собі і всьому світу, що я найкрутіший, або я найбагатший, або я найсильніший. І вони починають девіантну поведінку, або пірнають в алкоголь, або в насилля, і у всякі такі нехороші речі. І Холліс каже тут, що ініціацію насправді не обов'язково проходити, вбиваючи кабана чи проходячи якийсь іспит, що ініціацію можна замінити тим, що, наприклад, хлопець буде в якомусь гуртку або зустріне хорошого тренера і вступить в хорошу команду, або якийсь гурт по інтересах. І Тобто не все втрачено ще, якщо хлопець не закрив там в підлітковому віці цю ініціацію, він може закрити її пізніше, або з хорошою, нормальною, недеструктивною компанією, або з хорошим архетипом батька в будь-якій ролі, тренер, чи то нормальний начальник, чи просто старший друг, чи навіть ровесник. І подібні штуки закриють ініціацію і перекриють прагнення до деструктивних стосунків, до алкоголю, до девіантної поведінки і до оцього безтолкового мачизму. Це тільки один розділ з цієї книги, я його описав дуже приблизно. Раджу не тільки чоловікам, до речі, а й жінкам. Книжечка тоненька, зрозуміти про своїх чоловіків, партнерів, батьків, можливо і синів. Справді толкова психологія, не якась езотерика. Дуже раджу. Наступною у мене була прочитана Джек Керуак «Волоцюги Дгарми». Класна робота, я дуже тішився, читаючи її. Тут, говорячи коротко, це виклик нашим усталеним нормам, як ми живемо, і оцьому культу капіталізму, культу грошей, культу середнього класу і вищого класу і споживацтва. Тут герой в 50-х роках ХХ століття, він сповідує такий собі власний буддизм, подорожує потягами, подорожує автостопом, майже не заробляє грошей, пише вірші, знайомиться з такою ж компанією бітників, і вони ходять в гори, влаштовують вечірки, поетичні читання, розмірковують над життям, над сутністю життя і буддизму, і намагаються дійсно жити по своїй філософії, такий собі їх власний змінений буддизм. Бо насправді ніхто з нас не живе за якоюсь конкретною доктриною, правда ж? Нема ж якогось підручника з світогляду. У нас у всіх намішано всього потрохи. Отут у героя в більшості намішан буддизм і неприйняття оцих капіталістичних норм. І особливо в Америці в 50-х це дуже гостро ставить його на противагу всьому іншому суспільству. Але книга не занудна, тут прекрасні описи природи, його самотнє паломництво на пік спустошення, як він там жив і працював все літо пожежним наглядачем на горі. Це просто топ. Заради цього можна тільки прочитати цю книгу. А ще тут є оргія, крім поетичних читань і буддізму, і дуже веселі подорожі, походи в гори, дуже прикольні штуки, побут такого собі бідного бітніка з 50-х років ХХ століття. Джек Керуак мене не розчарував, мені сподобалось. Далі я прочитав знаменитого Ірвіна Шоу «Нічний портьє». Нарешті. Ця книга починається дуже жваво, вона схожа на людину, що біжить Кінга, та на фільм «Старим тут не місце». Чому так? Тому що тут бідна і чесна людина, пілот, який став втрачати зір і не зміг більше працювати пілотом. Він змушений влаштовувати працювати нічним портьє в Нью-Йорку за копійки і потихеньку скніє. Він ще молодий, але його життя вже наче підходить до закату. І тут цій людині випадково в руки потрапляє величезна сума грошей. І він одразу, повинуючись такому внутрішньому спонтанному пориву, діючи дуже швидко, активно, звісно, забирає ці гроші і пускається в біга, і втікає з ними. Це дуже цікаво як пригодницька історія, і дуже цікава історія трансформується потім в дуже іншу і має дуже іншу атмосферу і вайб. І це про те, як великі гроші можуть змінити людину і не обов'язково деструктивно. І якщо перша половина, як я вже казав, це пригоди, гонитва з цими великими грошима, як чувак замітав сліди, втікав і думав, як витрачати ці гроші, і вчився поводитись з цими грошима, то друга половина, я не буду вам спойлерити, він попадає в одну дуже неочікувану історію, на нього звалюється дуже погана історія, а потім ця погана історія трансформується ще в іншу історію, він знаходить неочікуваних друзів і повністю міняє життя. Я б сказав би, що тут історія від драматизму і людини, що біжить з великими грошима, до того, як у людини змінюються взагалі погляди на життя, світогляд і філософія. І цікаво, це виходить трохи протилежно попередній книзі, там, де бітнік Джек Керуака відмовлявся від грошей і капіталізму. Але там він, до речі, герой Джека Керуака, до речі, він не пропонував нічого взамін. Я забув сказати, що в «Волоцюгах Дгарми», зверніть на це увагу, якщо будете читати, і мені це впало в око. Тут герой заперечує всі капіталістичні ідеали, ідеали споживання, грошей, достатку, але він не пропонує нічого взамін. Так мені здалося. Коротше, в «Нічному портьє» ми маємо дуже такі американські гірки історії від людини, що біжить з грошима, до того, як людина вчиться повністю міняти свій світогляд, свою філософію, заводить нових друзів, нових ворогів і взагалі, що з цього всього виходить. «Нічний портьє» я можу сміливо порадити кожному. Книга, на мою думку, 5 із 5. Читається дуже легко, як просто на гоночному автомобілі по класній дорозі. І змушує задумуватись, хоча деяка казковість, звісно, тут присутня. Наступна книга Елінор Каттон «Бірнамський ліс». Тут в продовження моєї улюбленої теми останнім часом це боротьби світоглядів капіталізму і соціалізму, світогляд споживання і накопичення грошей, і зовсім інший світогляд, такий собі більш вільний, але бідний. Тут ми маємо банду таких собі садівників поза законом в Новій Зеландії. Вони нелегально висаджують овочі на місцях, в місцях і ділянках, які належать іншим фермерам чи взагалі іншим людям. І тут ми маємо дівчат, які заснували цю організацію «Бірнамський ліс», і вони сповідують таке собі дуже соціальне, ліве життя, вегетаріанство, ненакопичення грошей. Вони прагнуть ділитися, вони прагнуть роздавати ці овочі, плоди своєї праці. І, звісно, тут з'являється протилежність, герой-мільйонер, навіть два, політик і дуже-дуже гіперболізований мільйонер, який має певні інтереси в Новій Зеландії біля перевалу, де якраз ця група цих садівників намагається посадити велике поле і зібрати великий урожай. Тут крутий заміс філософії, тут бетл оцих світоглядів. І, як я вже казав, це мені дуже подобається, я люблю таке. Я люблю, коли пропонують щось взамін, не просто, наприклад, лають і виступають проти споживацтва, проти капіталізму, а коли намагаються пропонувати щось взамін. От тут хлопці і дівчата з Бірнамського лісу намагаються пропонувати щось взамін. І перша половина книги тут дуже багато філософії, дуже багато тексту. З мінусів авторка багацько розказує, а не показує. Але до чого все приводить в кінці, ви в жодному разу не вгадаєте. Я не буду вам псувати враження, але кінець тут неочевидний, вибуховий, динамічний, і мені він здався трохи недоречний до перших трьох чвертей оповіді, але менше з тим, дуже цікава робота. Мені не сподобалося, що вона трохи завелика і що авторка дуже багато філософствує і розказує про своїх персонажів, і трохи менше, ніж мені б хотілося, показує. Але якщо ви любите таку неспішну тему з філософією, з діалогами, де битва світоглядів і де є бідні, ліві і багаті капіталісти, поставлені спеціально в таку перебільшену конфронтацію, це для вас. Далі я захотів прочитати декілька японських книжок цієї осені, був такий настрій, і мій друг сказав мені, що він читає цю книгу, знайшов її випадково і просто навмання купив. І я теж її купив собі. Ну, здавалося б, це книга 2012 року про котика в Японії. Що може піти не так? <laughs> А не так пішло дуже багато. Я очікував чогось типу Муракамі. Ну, вибачте, я дуже люблю Харукі Муракамі, і мені хотілося почитати щось, ну, подібне, або принаймні про Японію, про кота. Це могло бути щось філософське чи прикольне, я не знаю, кафкіанське, можливо. Що ж тут мене чекало?
Без спойлерів, тут дуже багато кліше. Мені це не сподобалось. Тут багато сльозовитискалки. Тут є деякі деталі побуту Японії, але їх настільки мало, я очікував, що хоча б ладно, якщо тут є кліше і штампи, я хоча б почитаю, як жили там школярі, студенти в Японії, їх родини, якісь, можливо, між рядків проскочать їхні традиції, світогляди, їхні думки, взагалі, як вони живуть у 2012 році. Це сучасніше, ніж Муракамі. Але тут виявилось, тут виявилось так мало про Японію і так багато штампів. Ця книга наче для дорослих, але начебто вона як дитяча казка. Авторка й намагалася розказати про щось хороше. Тут є про дружбу, про допомогу, про хороше ставлення до тварин, про щире серце. Але ви знаєте, коли про ці всі класні речі пишуть тобі в лоб, в тебе запихуючи штампами, такою лопаткою, засипаючи оці от висновки, і ще й користуючись котиками, розумієте? Те, що книжка про котика, ну, не може бути поганою. Ти продовжуєш читати, але отримуєш багато емоцій, багато сльозовитискалки і начебто ще раз про якісь хороші ідеали, але в кінці у мене було враження, що мене трохи надурили. Можливо, раджу читати тільки, якщо у вас певний дуже-дуже лірично-сльозливий настрій, і ви, може, хочете поплакати, чи, може, хочете просто почитати про щось таке, це типу Хатіко, тільки помножене на 100 із котиками. Книга мені не зайшла. На відміну від наступної книги про японського кота, це Нацуме Сосекі «Ваш покірний слуга кіт». Це епохальна робота, початок ХХ сторіччя, 1905-6 рік написана. Мені було цікаво це читати, почасти як дослідження, як писали 120 десь років тому ще й японець, і японець, який знався на західноєвропейській культурі. Він це все вплітає в життя японського вчителя, в родині якого живе кіт, і від персони якого ми будемо сприймати цей текст. Текст, одразу скажу, читається незвично, трохи складно спочатку. Тут багато описів, багато філософії від кота, але вона цікава. Цікава в тому, що тут є побут вчителя англійської мови в Японії в 1906 році чи щось таке. І тут є такі побутові приколи, ми бачимо це без прикрас, що в Японії немає якоїсь такої очевидної супермудрості, казкової, там, філософської там, проникливості. Це звичайні люди, такі, як ми з вами. А ще для мене було тут несподіванкою, тут розгортається російсько-японська війна, і японці переживають за це, і кіт хоче видряпати очі тим росіянам. Також тут багато побутових деталей, що їли японці, як жили, як заробляли. Тут теж є гонитва за грошима, і це, знаєте, порівняння життя вчителя, який вибрав собі більш роботу по душі, але не пов'язано з великими грошима і багатством. І він бачить своїх колег, які приходять до нього в гості, і навіть колишніх учнів, які досягли успіху в комерції, в бізнесі, який тільки тоді починався. Ці бізнесмени і цей бідний вчитель в дірявому кімоно, вони, так би мовити, між собою протистоять. І це знову, знову наше вічне протиставлення такої капіталістичної моделі світу і погляду на світ заробляння грошей, і це найголовніше з протистояння з тим, що можна займатися улюбленою справою, але бути біднішим. Не завжди так, я вірю, але от тут є таке. І тут багато приколів, тут іронія і сатира над всіма аспектами японського життя, побуту, над професіями, над бізнесменами, торговцями, поліцейськими, вчителями і так далі. Для мене ця книга була, по-перше, цікаво, це зображення японського побуту. Ти розумієш, про що думав японський письменник, дуже ерудований, дуже розумний, який знає багато про західну культуру, і у нього була змога порівнювати. Тут, до речі, від лиця кота порівнюється навіть японська цивілізація, її філософія і західна. І таких серйозних речей теж досить багато. Наприклад, те, що західна цивілізація прагне і західна культура прагне все змінювати під себе. Типу, якщо стоїть гора, західна філософія прагне проробити цю гору, зробити тунель, провести там потяг, навитаскувати з неї корисних копалин, з цими копалинами наплавити метал і так далі, і так далі. А японська східна філософія прагне залишити цю гору як є, почитати її як святиню, будувати з цього цілу філософію і обходити цю гору, і всім це буде окей. Не обов'язково цю гору прорубувати і пускати все на корисні копалини і так далі. І тут багато таких серйозних речей, багато дуже прикольних речей, смішних. І єдиний мінус цієї книги – місцями, визнаю, трохи занудно, бо тут текст незвичний, маленький шрифт і багато сторінок. Але якщо ви полюбляєте Японію, як полюбляю я, хоча я там не був жодного разу. Я диванний теоретик, японіст. Для мене ця книга була дуже цікавою, пізнавальною, хоча й, чесно кажучи, я думав, я прочитаю її швидше. І остання книга, яку я прочитав восени, буквально вчора закінчив читати, український автор, я спеціально її купив десь декілька днів тому, бо я чув про неї раніше, Віталій Дуленко «Там, де живуть книжки». Це така собі історія, трилер-детектив в дусі трохи Стівена Кінга. Мені нагадало Стівена Кінга, і це я зараз хвалю автора Віталія. Йому вдалося зобразити тут життя дівчини, яка переїхала після школи з маленького містечка в Київ, почала там самостійно працювати, про її перипетії в столиці, як вона врешті-решт влаштувалася і почала жити життя, яке вона хотіла, і вести книжковий блог. Дівчина захоплюється книжками, веде книжковий блог, і в один день відбувається подія, яка змушує її розслідувати одну загадку і повернутися до себе в її рідне село чи містечко, там, де її мама, сестра, ті знайомі, з якими вона зростала, ті люди, яких вона, можливо, не хоче бачити, багато там неприємних людей, те, що вона залишила в минулому, там є деякий секрет. І от вона, ця дівчина, 30-річна книжкова блогерка з Києва, має розслідувати певну загадку. Що сподобалось? Побут зображений шикарно, дуже реалістично, книжкова блогерка в Києві знімає квартиру, її думки, її побут, її постійні алюзії і омажі в всяких ситуаціях, омажі на книжки, на твори, відомі всім нам. Від Кафки до Гаррі Поттера і до Стівена Кінга. Це сподобалось. Маленький мінус, друга половина історії трошки пришвидшена, автор наче намагався втиснути багато подій в кінці, вводить нових персонажів. Це, на мою думку, у нього вдалося трошки слабше, ніж перша половина, але все одно це жанрова прикольна історія, не без маленьких огріхів, не без маленьких таких собі ляпів в кінці. Але мені вона сподобалась, я її прочитав за 2 дні і я бажаю реально успіхів автору. Мені подобається сам стиль, як він пише, і це дуже легко читається, дуже затягує, бо це зрозуміло всім. Тут немає якоїсь глибокої філософії, але це жанрова література, детектив-трилер, вона, знаєте, нагадує багато трилерів і водночас вона самобутня. Типу, така собі вижимка, навіть не так, автор надихався багатьма трилерами, детективами. І тут оцей троп, де героїня з певним життям, новим, самостійним, вона повинна, змушена повернутися в своє маленьке містечко і там знову зіштовхнутися з тими людьми, моментами і ситуаціями, які вона вже залишила в минулому. Це типу як і в «Посохі», наприклад, і не знаю, ну ви зрозуміли.
А ще тут прикольні, як я казав, прикольні алюзії на книжки, деякі класні жартики, і в кінці є список, така собі бібліотека-винотека від героїні роману, де вона пропонує фудпейрінг книжки під певне вино, під певний сорт вина. Це дуже незвично і прикольно автор придумав. Ось такі 8 книжок вийшло в мене за осінь. Не встиг я єдине в цю ж японську тему дочитати коротку історію Японії. Але, як я вже казав, вона піде в майбутні книжки, мабуть, з Кафкою на пляжі або ще з однією книжкою Нацуме Сосекі. Я замовив ще одну. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментах, що ви прочитали за осінь. Пишіть, що з цього, що я розповів, ви читали, що вам сподобалося, що ні. Якщо ви не згодні з якоюсь моєю думкою, чи навпаки поділяєте емоцію і враження від якоїсь книги вище, пишіть в коментарях, я буду дуже вдячний. Також не соромтесь, ставте, будь ласка, лайки. Дуже тішуся, що випустив це відео. В рідлісті ще дуже-дуже багато цікавих книжок, тож будемо бачитись далі. І дякую, що додивились. До побачення.